Мамка, подъем. Ну, і довго я буду тут притворяться, що я сплю. Давай, вставай, я ж туди-сюди вже бігала. Дивись, на вулиці темнотіщ, красотіщ. Ну давай, ну пішли на вулицю, а? О, встала. І що, ідем? А може, я посплю? Тут так тепленько на підлозі, м?
Мусечка, що це ти мені одним очком підморгуєш?
Ну що, сьо, подивись, подивись мої очі. Голодні, ви ж ти мене накормиш, паштетик дасиш, а?
А прапор піднімати?
Та он Сонька бродить туди-сюди, хай він піднімає. Сьогодні знаєш, який день?
Який?
Екватор робочого тижня, середа, мамка. Ай, малява, пішли, мамка, піднімемо прапор. Ой, та подумаєш, я тобі дозволяю. Ну, давай. І прапор у середу бажаю піднято, а на вулиці тепленько, але пасмурненько. О. Ну, я вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ой, мене забули. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока.
Ідіть швиденько. Одна нога там, друга тут. Все, пока. Всім гарного дня.
Ти йдеш? Та йду, йду я, Сонечко. Всім пока.